Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбіцька. 16 грудня. Непосидька дуже хилило в сон. Так на нього завжди діяли збори. Він спробував вмоститися зручніше і спертися головою на спинку не дуже зручного пластикового стільця. Цікаво, навіщо агенчик знову нас скликав? Мовила Солодуня, займаючи місце поруч із ним. Мабуть, знову знайшов якісь помилки у звітах. Непосидько стенув плечима. З керівником відділу розвідки агенчиком він якось не ладнав. Керівник зазвичай мав сумніви щодо строків, у які Непосидько подавав звіти, і відкрито висловлював своє невдоволення. Крім того, він славився своєю схильністю до довгих промов, які були покликані мотивувати команду, але на практиці призводили до того, що бідні ельфи безупину позіхали й безуспішно намагалися боротися із сонливістю. Щоправда, він дещо скоротив збори після того, як кілька років тому агент розвідки Швидкий так міцно заснув під час промови, що впав з крісла і зламав руку. Тим не менш, загальні збори так і не стали для Непосидька улюбленою частиною роботи в колективі. Цього разу скидалося на те, що агенчик хотів сказати щось важливе, тож мав би швидко перейти до суті. Ельф увійшов у залу рішучим кроком з насупленими бровами і голосно постукав пальцями по столі. «Шановні», – збуджено почав він, – «у мене для вас дуже-дуже погані новини. У нашому магічному часово-просторовому континуумі виявлено порушення». Він замовк і суворим поглядом обвів натовп. Запала тиша. Ельфи бурмотіли й совалися на стільцях. Непосидько втупився у стелю і широко позіхнув. «Ви почули, що я сказав? Порушення! В континуумі!» З притиском додав агенчик, шукаючи в очах своїх підлеглих бодай тінь розуміння того, наскільки серйозною є проблема. Солодуня прокашлялась. «Це погано, правда ж?» – непевно запитала вона. Агенчик крекнув. «Погано, це просто жахливо. Це означає, що діти говорять про нас. Вони припиняють у нас вірити, бо просто знають, що ми є. А це може означати лише одне». Агенчик спустив окуляри на кінчик носа і пильно подивився на команду розвідників. «Хтось із нас зрадник!» Непосидько різко випростався. Сонливість наче рукою зняло. «Але як це, зрадник? Ти ж не думаєш, що хтось із нас навмисно показався дітям?» Солодуні аж перехопило дух від хвилювання. «Це неможливо. Як ти можеш підозрювати нас у цьому? Це було б порушенням кодексу ельфів».
З усіх боків лунало гучне бурчання. Занепокоєні ельфи бурмотіли й обурено кивали головами. Непосидько ковтнув слину. Ну, я не хотів натякати на щось подібне. Схоже, ми не порозумілися. Я мав на увазі, що діти дізнаються про нас. Звідки? Це слід з'ясувати якнайшвидше. І запевняю вас, я це з'ясую. Тоді винного чекатиме суворе покарання. Агенчик схопив стос звітів, грюкнув ними об стіл і вибіг з кімнати. Вражені ельфи неквапливо підіймалися і повільно сунули до виходу. Окрім швидкого, який знову задрімав у кутку і тепер тихо хропів. Ну, цього разу агенчик справді розізлився, тихо сказала непосидькові Солодуня. Я б не хотіла опинитися на місці того, хто звів на нівець наші багаторічні зусилля лишатися невидимими для дітей. Так, я теж, витиснув із себе Непосидько і витер піт з чола. Його понизять і переведуть до команди каталогізації відхилених листів, це точно, незворушно продовжувала Солодуня. Непосидько застогнав. Офіс команди каталогізації відхилених листів розташовувався в підвалі, а команда складалася з одного ельфа, який працював на чверть ставки. А більше й не було потрібно, бо за останні кілька сотень років не траплялося такого, щоб Санта повністю відхилив прохання якоїсь дитини. Ніколи. Полиці шафи, призначеної для пояснень, чому Санта вирішив не дарувати подарунок, вкривав пил. Так само, як і одноособну команду каталогізації відхилених листів. Непосидьку, голос Солодуні вихопив ельфа з похмурих роздумів про ймовірне майбутнє. Він здригнувся, наче вжалений. Це ти, правда ж? Ти досі не знайшов шарф? Діти тебе бачать, так? Га? Мене? Ні, звідки? Як ти могла про це подумати? Невпевнено почав захищатися ельф, але, побачивши гнівний образ обличчя Солодуні, тільки зітхнув і опустив голову. Так, це моя провина, тихо визнав він. О, ні, не можу повірити, що ти такий легковажний. Як ти міг? Солодуня розгнівалась не на жарт. Ти ж таким чином саботуєш усю ідею Різдва. А може, ідея Різдва зовсім не в подарунках? Непосидько несподівано обурено підвів голову і подивився Солодуні просто у вічі. Може, для цих дітей найважливіше просто поговорити з кимось, розповісти про свої мрії та плани. Можливо, вони цього найбільше потребують. Ну, так, звісно, Непосидьку. Солодуні на мить перехопило подих від здивування. Так, це точно, додала вона, зібравшись із думками.
Але для цього у них є батьки. То для чого їм ми? Шпигувати за ними? Перевіряти, чи вони були чемні? З мене годі цієї роботи. Ельф розмахнувся і вдарив стіну. Для магії, надії, крихти віри в те, що за межами видимого є щось інше. Якщо ти знаєш про щось напевне, то більше не маєш віри і магії, лише факти. А діти прагнуть не просто знати, а й відчувати, мріяти. І вслуховуватися, чи десь за вікном у темряві не задзвонять посеред ночі бубонці на санях Санта-Клауса. Голос Солодуні був дуже спокійний, навіть теплий. Непосидько відкрив було рота, а потім закрив. Уперше за довгий час він не знав, що сказати. А коли ти показуєшся їм у своєму справжньому вигляді, то забираєш їхню віру. Цю краплинку солодкої непевності, калатання серця, коли вони напівсонні лежать у своїх ліжечках в очікуванні різдвяного дива. Напевно, ти маєш рацію, неохоче визнав Непосидько. Але це було ненавмисно. Якби ж я міг повернути свій шарф-невидимку. То знайди його, пригадай, де ти міг його загубити. Ти повинен зі шкіри пнутися, щоб знайти його. Можливо, зітхнув ельф. Він невпевнено поглянув на Солодуню. Ти ж поки не скажеш агенчикові, що це моя провина. Солодуня закусила губу. Поки ні, неохоче зізналася вона. Але ти мусиш виправити все і діяти так, щоб тебе ніхто не побачив, незважаючи на обставини. Авжеж, авжеж! Винувато закивав Непосидько. Я все зроблю як слід, обіцяю. От лише як мені це зробити? Подумки додав він у відчаї.